Доброго вечора. двадцять шосте жовтня – вирішальний день для України. Сьогодні позачергово обирали депутатів Верховну Раду України. Менш ніж за годину закриваються виборчі дільниці. Упродовж дня ми стежили за перебігом виборів на Закарпатті. Наші кореспонденти збирали оперативну інформацію з районів та дізнавалися, як голосували українці за кордоном. День голосування підходить до завершення. Всі вісімсот сім виборчих дільниць на Закарпатті припиняють свою діяльність о двадцятій, після чого члени Д В К приступлять до сортування бюлетенів. Затим всі бюлетені та відповідну документацію у супроводі правоохоронців доправлять до окружних виборчих комісій. Сьогодні скористатися своїм правом обрання могли дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі краян. Соціологи прогнозували шістдесятивідсоткову явку виборців, однак чи справдяться їхні припущення, стане відомо вже після двадцятої години.
До закриття дільниці До закриття дільниці залишилася майже година. А на даний час проголосувало п'ятдесят дев'ять і п'ять відсотків виборців. Взагалі у нас тисяча двісті сімдесят виборців, це сімсот п'ятдесят шість на даний час. На протязі дня було все спокійно, виборці тут хороші на цій сімсот шістдесят першій дільниці. Я задоволена, ніяких дій незаконних не проходило. На даний момент немає ні скарг, ні заяв від виборців. Ми задоволені, вони задоволені нашою роботою, ми задоволені культурою виборців сімсот шістдесят першої дільниці.
В цілому виборчий процес в області проходив доволі спокійно, однак порушення усе ж мали місце. Їх, за словами правоохоронців, усього десять.
При огляді цих людей було виявлено записну книжку, в якій вказана дія гранат, вказані різні моменти, що стосуються виготовлення вибухонебезпечних предметів різних, вказані різні рецепти щодо психотропних речовин, вказані деякі моменти, які говорять про те, що там якісь клички, паролі. Вказані люди були затримані і доставлені в У С Б У Закарпатської області.
Видачі бюлетенів без підтверджуючих особу документів, завчасне заповнення протоколу без підрахування голосів та ще кілька дрібніших порушень зафіксували спостерігачі громадянської мережі «Опора» на Закарпатті. Всі факти порушень зафіксовані та задокументовані, проте такі випадки на результат виборів не вплинуть, кажуть у «Опорі».
Ну, є порушення у селі Репинне, Міжгірщина. Ну, там на дільниці спочатку ми зафіксували наші спостерігачі видачу бюлетеня без пред'явлення виборцям належних документів для цього. І друге, це наш спостерігач був свідком того, як заповнялися бланки протоколу. Так, а ми розуміємо, що до моменту, поки не буде встановлений підсумок голосування, цього робити прямо заборонено членам комісії, це кримінальна відповідальність.
В цілому,
Триває остання година голосування. Як показує досвід, вона проходить не надто активно. За попередніми даними, закарпатці залишаються вірними собі і, як зазвичай, голосували досить пасивно. Станом на сімнадцяту наша область, за офіційними даними Це Ве Ка, була найпасивнішою за волевиявленням громадян. Найактивніше голосували на Чернівеччині. Тримаємо контакт з нашими колегами в районах. Наразі на зв'язку наш колега Володимир Тарасюк, який впродовж дня стежив за ходом виборів на Березнянщині.
в цілому виборчий процес проходив доволі спокійно, якихось ексцесів не було, принаймні я був на всіх дільницях у селищі Великий Березний, і вибори там доволі проходили спокійно. Явка в цілому, якщо брати по району, то станом на шістнадцяту нуль нуль, а це поки що останні дані, становить приблизно сорок сім відсотків. Найактивніше голосували жителі е, Пастільські. В цілому, е, звичайно, явка невисока. Зокрема, якщо порівнювати із президентськими виборами станом на цю годину, то це менший показник приблизно на сім цілих п'ять десятих відсотка.
Наші журналісти побували і в селах поблизу Ужгорода. Виборча активність сільських мешканців значно відрізняється від міста. Чому так, спробував з'ясувати Максим Мельник.
Село Концево знаходиться лише у кількох кілометрах від Ужгорода, та відсутність інфраструктури тут вже очевидна. Колись Концево славилося своїми птахофабриками на всю область. Зараз у селі зареєстровано більше тисячі виборців, та на сімнадцяту нуль нуль проголосувало лише тридцять відсотків. Таку низьку активність мешканці села пояснюють досить своєрідно. Мілка і Білка – її велика гордість. Щодня їхня власниця виганяє корів на пасовисько. До виборчої дільниці пані Марійці не по дорозі.
Я не голосувала, бо я не мав часу голосувати.
Ви не маєте часу голосувати?
Ні.
Та чим ви так?
Я до церкви ходжу, а не голосую. Я голосую за Бога, а не за тих злодіїв, бандитів.
Ну, а ви хочете, щоб вони далі там... Е...
Най там будуть, вони скорше не підуть.
На виборчій дільниці не густо. У виборчій комісії пояснюють низьку активність тим, що дільницю з амбулаторії перенесли аж у школу.
Тут кажуть, що в- перенесли дільницю, була раніше в амбулаторії, тепер в школі, це трошки далі. І люди, як байдужі, та розвернуться з амбулаторії, йдуть, не хочуть вже йти в школу. Ну, по-друге, напевно, доїде вже людям вибори.
Якщо гора не йде до Мухаммеда, то Мухаммед йде до гори. І скриньками члени комісії роблять подворовий обхід. Щоправда, голосують лише ті, у кого є довідка від лікаря.
Да вы с какой планеты такие высокие, а?
Із Ужгорода. У місцевих мешканців розпитуємо, чи не було у селі нечесних кандидатів, які б пропонували гроші за голос. Відповідь однозначна.
Як би мені давали гроші, я би сказала, хоч на кого, я би на того. Чим більше давали би, тим <laughs> тим би голосувала.
Як вас звати?
Наталія Карловна.
Ну, але машина то у вас прапором, дивіться, який прапор і все.
Ну, вірять вони, <laughs> вірять у когось в Україну якусь.
Вони вірять, а ви ні.
Ні, ні, я, я не в Бога вірю.
Та є серед мешканців Концова і свідомі люди, справжні ввічливі європейці.
Я би сам культурно цьому гроші засунув в одне місце.
А ще тут пишаються тим, що Концово – це справжня Європа.
Ну, ми з Укра... венграми, тут і словаки, всі живуть. У нас мир, у нас такого немає, як там на Сході.
Дільниці у Концові закриються, як і по всій Україні, рівно о восьмій. Тому у мешканців Концова залишається зовсім мало часу, аби довести, що їхнє село по-справжньому європейське.
В селі Оноківці, що на Ужгородщині, сьогодні обирали не лише депутатів Верховної Ради України, але й сільського голову. На єдиній у селі виборчій дільниці був повний аншлаг. Люди йшли голосувати цілими сім'ями та навіть вулицями. Опівдні тут проголосував вже кожен четвертий виборець. Як проходило голосування в Оноківцях, розповість Роман Сов'як.
Сьогодні на цій виборчій дільниці люди отримують не два, а три бюлетені. Села Оріховиці та Оноківці в Ужгородському районі вибирають, крім народних депутатів, ще й сільського голову. До речі, попереднього звільнили за корупційні справи. Саме вибори очільника села і спричинили таке активне голосування.
п'ятсот двадцять чотири людини проголосувало. Поки що, слава Богу, не було ніяких у нас надзвичайних происшествий, нічого такого не було. З восьми ранку було дуже активно, вісім, дев'ять, десять спокійно, одинадцять знову активно. Зараз після церкви будуть люди йти. Активно голосують. тисяча дев'ятсот шістдесят вісім – це всього обсягу всіх наших виборців. Ну, плануємо тисяча шістсот, тисяча сімсот, ну, чим побільше.
Члени Д В К запевняють, щогодини явка виборців збільшується в середньому на сто п'ятдесят осіб. Люди масово йдуть голосувати, хоча у якісні зміни після парламентських виборів вірять одиниці.
Як ви вважаєте, ці вибори щось змінять в країні?
Поживемо, побачимо.
Хотів би.
Будемо ся надіяти.
Не хотелось бы начинать утро с негатива, но не знаю. Думаю, что нет.
Ні.
Чому?
Тому діло в тому, що вони оці всі, що сьогодні ся видадуть, вони ніякої згоди в парламенті не, не зможуть довестися. Вони ні до чого не, не домовляться.
Думаю, що вже тепер мені щось таке серце підказує, що може і змінять.
Тому ви і прийшли голосувати, так думаю?
Звісно. Звісно, бо теж невозможно було слухати. А тепер які кандидати хороші, що можна було проголосувати. Я думаю, так, що зміниться щось.
Незважаючи на такі настрої виборців, люди все одно використовують своє право обирати. Кажуть, йдуть на вибори, аби інші не скористались їхніми голосами.
А от в сусідній Словаччині працює багато заробітчан з Закарпаття. Чи скористалися вони своїм правом голосування? Ми спитаємо у Ігоря Притули, радника з консульських питань Посольства України в Словаччині. Отже, Ігоре, вам слово.
Заздалегідь записувалися, хто хотів проголосувати, приходили за місяць, за два місяці для того, щоб бути зареєстрованими у списках виборців і отримати можливість проголосувати сьогодні. Дещо зараз збільшується трошки активність. Треба враховувати, що і годинник був переведений на годину. І зараз люди приходять із дітьми, із сім'ями, навіть ті, хто не може голосувати, із членів сімей, але щоб підтримати, щоб побувати в посольстві, приходять з прапорцями, з стрічками, у вишиванках. От, навіть був сьогодні і бразильський консул у вишиванці, да, з нашою громадянкою, яка брала участь у виборці, у виборах. Ну, я думаю, що до кінця голосування все ж таки ця активність не буде зменшуватися. Ну і зачекаємо результатів, звичайно.
Дякуємо. Це був Ігор Притула зі Словаччини. Він розповів, як голосували українці в сусідній країні. На виборчій дільниці номер сімсот двадцять п'ять в Ужгороді зафіксували порушення виборчого законодавства. Мова йде про можливий підкуп виборців. Людину, яка нібито впливала на хід виборці, виборів на даній дільниці, виявили спостерігачі однієї з політичних сил. Подробиці далі в сюжеті.
Порушення зафіксували спостерігачі від штабу одного із мажоритарників по шістдесят восьмому округу. За їх словами, спостерігач мав при собі список виборців, супроводжував їх до виходу та спілкувався на вулиці. У списках вказані номери мобільних телефонів виборців, а напроти їх прізвищ проставлені галочки.
Нам поступила в штаб Роберта Івановича Горота оперативна інформація від спостерігачів, наших спостерігачів, які знаходяться на даній дільниці, що якась особа невідома чи відома, тобто спостерігач від якоїсь політичної структури чи від кандидата, нам поки що невідомо, тримає в руках список людей, яких, от я покажу вам цей список, ми у нього вилучили, він стояв на лавочці на стільчику, обзванює якихось людей, які приходять з ним, спілкуються нібито.
Сам спостерігач звинувачення у впливі на виборців відкидає, стверджує, в списках мешканці, з якими він колись проводив агітаційну роботу, а на дільниці спілкувався виключно зі своїми знайомими.
Претензию я не могу эту принять, потому что, повторяю, ни одного звонка, исходящего в сторону каких-то избирателей, не было сделано. То, что здесь появляются мои соседи, и я им жму руку, люди, с которыми я рядом живу, или преподаватель, в частности, не называя фамилию, только что вышел своим сыном, у которого я учился, естественно, я ему пожал руку, это мое полное право, сказать спасибо, что он пришел на выборы. За кого он голосовал, я понятия не имею.
На момент фіксації порушення спостерігач Юрій Курило не був офіційно зареєстрований на дільниці і тільки після того, як його звинуватили у порушенні та викликали наряд міліції, звернувся до секретаря з наміром зареєструватись.
Спостерігач з'явився на виборчу дільницю, він не зареєструвався у нас у списку, де зареєстровуються спостерігачі. Він був на виборчій дільниці і знайшли якийсь, якийсь список про правопорушення, що складається зараз протокол, акт відповідний, визивається наряд міліції, але даний спостерігач має посвідчення спостерігача, ну він не зареєстрований у нас як спостерігач офіційно.
Ситуацію, що склалась на дільниці сімсот двадцять п'ять, в опорі називають порушенням законодавства про вибори, адже голова Д В К не мав права допускати сторонню особу на дільницю. Аби зафіксувати порушення, довелося викликати наряд міліції, який приїхав за п'ятнадцять хвилин. Стражі зареєстрували заяву та прийняли акт про порушення.
Ці так звані списки, я знову не буду давати ніяких оцінок, вилучені і досліджуються. В подальшому буде після проведення всіх, з'ясування всіх обставин, буде висновок тих людей, яким це вповноважені робити, тобто або слідчого, або хто буде уповноважений щодо цієї справи далі. Чи буде порушене кримінальне провадження, чи ні.
Досить високу явку фіксували на пунктах голосування, територіально прив'язаних до місць компактного проживання ромської громади. Як голосували роми Ужгорода, бачили наші журналісти.
Для мешканців Ужгородського мікрорайону Радванка у день виборів працюють чотири дільниці. На кожній зареєстровано близько півтори тисячі виборців. За перші три години роботи кожної з дільниць свій голос прийшли віддати зо три сотні людей.
Явка гарна, дільниця відкрилася завчасно, спокійно, тихенько у нас. Виборців у нас багато, тисяча чотириста, ой, тисяча триста дев'яносто чотири на ранішній момент було. Мабуть, зранку більша частина ромського населення було як двісті двадцять виборців вже проголосували на одинадцяту годину.
Активний нагляд на пунктах голосування здійснюють по два десятки спостерігачів. На так званих ромських дільницях порушень поки не фіксують.
Ні, не побачила ніяких особливостей, все йде нормально, без всяких порушень, без ніяких. Все нормально.
До виборів усі звикли, тому процес голосування проходить без проблем, переконують на дільницях. Самі ж голосуючі чекають від виборів конкретних результатів, а від тих, кому віддали голос, реальних справ.
Ми, ми бачимо, що роми вже не, зов- не, не вірять якби політикам, тому що е, роми живуть з виборів до виборів, і кожен із кандидатів прийде і щось пообіцяє. Але ми бачимо, що як вони жили в бідності, так вони і живуть. Якби ті соціальні проблеми, які існують, ро- якби існували до сьогодні, вони і існують. М, Чи вірити в те, що буде покращення, ну не знаю. Хотілося б вірити.
Щоразу на виборах явку представників ромської меншини зменшує факт відсутності чи неналежного стану паспортів повнолітніх ромів. Однак щонайменше кілька тисячна ромська громада в Ужгороді протягом дня має реалізувати своє право на волевиявлення.
Волевиявлення в неволі або як проходило голосування на спеціальних дільницях у Закарпатській установі виконання покарань, що в місті Ужгороді. Тут функціонували дві виборчі дільниці, одна на постійній основі, інша тимчасова. Річ у тім, що ця установа виконує функції слідчого ізолятору та арештного дому. Тобто тут є ув'язнені, особи, стосовно яких застосований запобіжний захід тримання під вартою, і ті, що засуджені. Вони вже відбувають покарання. У зв'язку з цим і були створені дві дільниці. Детальніше у сюжеті Івана Челенюка.
На перший погляд, це звичайна виборча дільниця. Але сьогодні ті, хто кидають бюлетені у скриньки, додому не підуть. Дільниця знаходиться у Закарпатській установі виконання покарань, арештному домі відділу Державної пенітенціарної служби України. Під пильним супроводом охоронців ув'язнені один за одним йдуть до кабінок для голосування.
На сьогоднішній день у нас є двісті дев'яносто одна особа, яка приймає участь в виборах.
З них сорок п'ять осіб – це є засуджені, які відбувають покарання, і двісті сорок шість – це, це є особи, які тримаються під вартою. Є у нас одна особа, яка перебуває на сьогоднішній день у закладі охорони здоров'я, тобто безпосередньо вона буде голосувати по місцю, е, значить, лікування.
Фільмувати своє обличчя тутешні ув'язнені не хотіли. Поспілкуватися на камеру дозволив лише один. Каже, із вибором визначився заздалегідь. Мав змогу стежити за передвиборчою кампанією.
Перебуваю вже півроку, виходжу на наступний рік в літі і хочу вийти вже, щоб була нова влада і жити в новій країні. Можливо, щоб були нормальні зарплати, щоб жили в нормальній країні і справедливій.
Загалом тут проголосує майже триста осіб. Як показує досвід, явка на цій дільниці стовідсоткова.
Ужгородці, котрі не могли здійснити волевиявлення на виборчих дільницях, голосували вдома. Відтак члени комісії навідувалися до них самі. У відділі ведення Державного реєстру виборців міськради зареєстрували понад двісті мешканців обласного центру, котрі не могли прийти на виборчі дільниці. Право проголосувати за місцем перебування визначене відповідною статтею Закону України про вибори народних депутатів.
Про волевиявлення пані Олена подбала заздалегідь. Через інвалідність жінка не може пересуватися містом. Відтак напередодні виборів звернулася з проханням зробити свій вибір вдома, адже вважає участь у голосуванні обов'язок кожного.
Мало значить, значить. За того, щоб було всі, людям всім добре жили.
Серед ужгородців, котрі на позачергових виборах до парламенту голосують вдома, інваліди, люди похилого віку та важкохворі. До двадцятого жовтня у відділ ведення Державного реєстру виборців понад двісті мешканців обласного центру подали відповідні заяви та медичні довідки, які дозволяють проголосувати вдома.
В місті Ужгороді щомісяця до п'ятого числа подаються відомості про осіб, які не спроможні самостійно пересуватися. Ті відомості підкріплені відповідними документами, які лікар має у себе. А ми заносимо ті дані. Тобто та позначка може знятися лише на прохання виборця, що він хоче не мати ту позначку і не бути внесений до списку виборців з даною відміткою.
Лише на одній із виборчих дільниць Ужгорода зареєстровано одинадцять виборців, котрі не можуть відвідати місце голосування. Відтак троє членів комісії приходять до них додому. Процедура волевиявлення на дому така ж, як і на дільницях.
Ми вітаємося, говоримо, що ми з дільниці, що ми прийшли, щоб людина проголосувала. Ну і відповідно, якщо є така, таке бажання, людина дійсно писала заяву, просто голосує шляхом таємного голосування.
Крім того, ті виборці, котрі мають відмітку «неспроможність пересуватися», але все ж хотіли проголосувати на звичайних дільницях, мали можливість подати заяву в переддень виборів двадцять п'ятого жовтня.
На цьому ми завершуємо. Який вибір зробили українці, достеменно знатимемо вже завтра. А от наші сюжети вже на сайті tysa один крапка ті ві. О двадцятій на нашому телеканалі стартує телемарафон, під час якого журналісти разом з експертами проаналізують цей день виборів на Закарпатті. До побачення. Нехай щастить.